У лютому цього року Верховна Рада ухвалила закон, яким продовжено термін проходження повторного військово-лікарського огляду для громадян України віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними до служби. Нова гранична дата – 5 червня поточного року.
Суттєвий нюанс, що військовозобов'язані самостійно повинні з'явитися до ТЦК, не очікувати повістки виклик, а самостійно взяти направлення або у територіальному центрі, або в електронному кабінеті військовозобов'язаного і з'явитися для проходження ВЛК. В разі невиконання цієї вимоги закону буде вважатися така бездіяльність порушенням правил військового обліку, що тягне за собою адміністративну відповідальність в розмірі 17 тисяч гривень штраф, якщо це перше порушення. Штрафи оформляються ТЦК і направляються для виконання до органів юстиції. Якщо військовозобов'язаний буде незгодний з рішенням військово-лікарської комісії, яким його визнали вже придатним повністю, він відповідно до положення 402 має право оскаржити таке рішення ВЛК у регіональну ВЛК, а згодом і у Центральну військово-лікарську комісію, або безпосередньо звернутися до суду. Повторне проходження ВЛК військовозобов'язані повинні здійснити не пізніше, ніж до 5 червня цього року.